Вражаючі вибухи у Криму та РФ. Несподівано окупанти почали масово ловити ракети та бомби від ЗСУ. Своєрідна мотивація покинути наші території. Під ударом порти, аеродроми, на нервах і Кримський міст, якому давно прийшов час прийняти водні процедури. Падають атакамси та на Севастополь, де, схоже, почалася справжня паніка. Куди влучають і що горить у рашистів, побачите у відео. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб почути всі важливі актуальні новини. У різних районах тимчасово окупованого Криму прогриміли вибухи. Окупаційна влада традиційно заявляє про роботу так званої ППО. Ну а моніторингові телеграм-канали пишуть про загрозу ударів балістичними ракетами «Атакамс». Також в деяких районах півострову вже здіймається дим, спричинений або реальним прильотом, або падінням від уламків ракети чи безпілотника. Так, зокрема, місцева влада повідомила, що рашистська ПВО працює в Джанкої над селом Новостепне та відразу ж почав там здійматися дим. У соцмережах зазначають, що вибухи також чули і в Красногвардійському та Красноперекопському районах. Писали і про загрозу ударів з боку України балістичними ракетами «Атакамс» із касетною частиною. А тим часом так званий губернатор тимчасово окупованого Херсону вже заявив про ракети «Атакамс» над Херсонщиною. Відомо, що повітряні сили Збройних сил України регулярно обстрілюють ракетами та безпілотниками військові і інфраструктурні об'єкти рашистів на території тимчасово окупованого Криму. Також морські та повітряні дрони Сил оборони України вразили рашистську базу берегової охорони в Криму на озері Донузлав. Ударів зазнали також штаб із пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, електропідстанція, технічні споруди та вогневі позиції рашистів. Відомо, що ураження нанесли морські та повітряні дрони СБУ. Окупаційні військово-морські сили РФ проводили навчання із захисту акваторії озера Донузлав у Криму. Завдяки дронам СБУ ці навчання стали провалом, тому що рашисти не змогли захистити навіть свою базу, не кажучи вже про акваторію озера, зазначають військові. Джерело в СБУ стверджує, що в результаті комбінованої атаки дронів було уражено і виведено з ладу штаб із пунктом управління рашистів та його вогневі позиції. Це ще одне нагадування ворогу, що український Крим перетворюється для рашистів на пастку, в якій їх систематично знищуватимуть, додало джерело. У свою чергу рашистське Міноборони стверджує, що їхня ППО начебто перехопила 33 дрони над Кримом, а в Чорному морі начебто знищили 10 морських дронів. Однак Сили оборони України оприлюднили відео, що підтверджує потужні удари та ураження бази рашистів у Криму.
Про що, звичайно ж, рашистське Міноборони наразі не відзвітувало. Також нагадаємо, як напередодні в Ростовській області Арафії лунали вибухи в районі військового аеродрому Міллерова. Там спалахнули масштабні пожежі внаслідок атаки безпілотників. Окрім того, під удар потрапила і місцева нафтобаза. Це підтвердив телеграм-канал «Кримський вітер». Пишуть саме про зафіксовані прильоти по військовому аеродрому в Ростовській області. Також у мережі повідомляли про вибухи біля населеного пункту Долотинка та районі нафтобази. Місцеві жителі писали про безпілотники та нарахували понад 16 вибухів відразу на трьох локаціях. Окрім того, «Кримський вітер» написав про фіксацію масштабних пожеж в районі злітно-посадкової смуги та стоянок рашистських літаків на Міллерова. Згодом у мережі з'явилися і супутникові знімки наслідків атаки на аеродром. Можна побачити три осередки пожежі на місці ангара технічно-експлуатаційної частини, на відкритій місцевості на одному із складів паливно-мастильних матеріалів. Чи пошкоджено літаки або інші засоби, наразі невідомо, однак горіло потужно. Навіть рашистський лідер Владимир Путляр раніше визнав, що Збройні сили України вдало б'ють по кораблях Чорноморського флоту РФ. На нараді щодо розвитку МВФ РФ Путляр заявив про необхідність захисту рашистського флоту від можливих атак на підступах до військово-морських баз та районів. Необхідно захистити наш флот від можливих атак вже на далеких підступах до військово-морських баз та районів дії наших кораблів, розвивати розвідувальну авіацію флоту, нарощувати сили та засоби ведення радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби. Ми також маємо оцінити стан та потреби морської авіації, берегових ракетно-артилерійських військ, наголосив Путляр. Президент Арафії зазначив, що під час формування держзамовлення на будівництво нових кораблів має враховуватися перспектива до 2050 року. На його думку, це дозволить не лише прорахувати, забезпечити серійний випуск існуючих типів кораблів, а й гарантувати перехід на наступне покоління військово-морської техніки вищого техніко-тактичного рівня. Путляр має на меті нарощувати міць ВМФ Арафії, але, як вважає політолог Євсєєв, РФ навряд чи зможе кількісно випередити військово-морський флот США. Тим часом в ГУР повідомляли про масове скасування рашистами турів в Крим. Ну а цікаво, чому б це? Рашисти просто бояться їхати у Крим на відпочинок. Ситуація на території тимчасово окупованого півострова спричинила масове скасування турів на курортах. Про це пише прес-служба Головного управління розвідки в Телеграмі. У розвідці інформують, що від організованих на червень 24-го року турів в окупованому Севастополі відмовилися майже 80% рашистів.
Загальнокримський показник скасування вже заброньованих путівок в минулому місяці склав понад третину. Передусім рашисти, які передумали грітися на захоплених кримських узбережжях, тривожить спричинена окупацією складна безпекова ситуація, йдеться в повідомленні. Зокрема, як зазначають в ГУР, на масову відмову рашистів від відпочинку у Криму вплинула ненадійна та небезпечна робота системи ППО загарбників. Ще один фактор ризику – вразливий незаконний Керченський міст, який залишається основною артерією для так званого туризму з Арафії та використовується Москвою для воєнної логістики, зазначили в українській розвідці. Крім того, частина жителів тимчасово окупованого Криму залишилася без водопостачання та систематично має проблеми із електропостачанням. У Керчі, Феодосії та Саках через пошкодження магістральних мереж частина абонентів залишилася без води. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив так званий міністр ЖКГ Криму Максим Нових. Крім того, Новик зазначив, що пошкодження локального характеру на водоводах сталися також в Євпаторійському та Курманському районах. А еколог Євген Хлобистов говорить про неналежний стан комунальних мереж на півострові. Він зазначив, що новобудови на півострові підключали до застарілих систем водовідведення. У Криму за час окупації не було проведених реконструкцій систем водовідведення. Під час окупації значно збільшилася кількість людей, які проживають у Криму, і практично сьогодні така кількість збільшилася від 750 тисяч до 1 мільйона. Якщо 2 мільйони користувалися аварійними системами водозабезпечення і водовідведення, то коли 3 мільйони користуються такими системами, то ситуація зовсім інша, підкреслив Хлобистов. Спіткали проблему жителів Криму із електропостачанням. Так званий голова Криму Сергій Аксьонов заявив, що відключення світла на окупованому півострові нібито пов'язані з аномальною спекою, а не через постійні прильоти. Рашистський гауляйтер Криму Сергій Аксьонов повідомляв, що у Криму відключають комерційні підприємства від електроенергії, щоб уникнути обмеження енергопостачання житлового сектору. Так званий голова Криму уточнив, що в умовах аномальної спеки споживання електроенергії в Криму зросло в півтора раза. Перебої з подачею електроенергії на тлі аномальної спеки спостерігаються по всьому півдню Арафії. У Криму та Севастополі обмеження діють із вівторка, а в четвер через аварію на мережах подачу світла припинили в центрі Ялти. Над усуненням несправності роботи тривають. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо маєте якісь думки з приводу цієї теми, то допишіть про це під відео в коментарях. Ну і також не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. До зустрічі! Слава Україні!